Вітаю, любі друзі, ви на каналі Українці в Німеччині. Ось так поступово настав серпень, дуже швидко йде до середини, але серпень – це місяць, в якому найбільше, мабуть, свят, присвячених двохсотріччю міста Гютерсло. Саме ось такі квіти польові були висаджені на багатьох клумбах, на околицях міста, ну всюди, вздовж дороги. Тут дуже багато арабіса, алісума, навіть є червоний льон, дика мальва. Виглядає це приголомшливо, а які аромати, особливо від отих манюсіньких квіточок, які називаються алісумом. Він просто медовий. А ось так прикрасилося місто до свята. На це музей міста Гютерсло. І такі картини <clears throat> з'явилися не тільки тут, а й і на банку, і на автовокзалі, ну всюди. Тут історія міста Гютерсло у фотографіях, ну, як на мій погляд. Цікаве оформлення, в принципі, і таке незвичне, щось новеньке. Поряд знаходиться одна із кімнат, я розказувала про, коли була прогулянка по місту Гютерсло, є отакі кімнати, де виставляються роботи художників. Це саме одна із таких скляних кімнаток. Цікаві картини. Дуже важко їх знімати, було скло відсвічує і дуже сонячно, як бачите, було видно. І три дня був від Маркетинг Гютерсло. Було свято, були виступи музикантів на площах міста. Трішки послухайте, не знаю, заблокує мене YouTube за те, що авторське виконання чи авторська пісня. Ну, все-таки я вирішила вам показати. Тут, як бачите, дуже багато на обох площах. Це трикутна площа, і раніше ще вона називалася площею Гітлера. Я вам розповідала про цю площу. Тут лишився постамент від пам'ятника, який використовується для надписів і е, захисту миру. Людей дуже багато, дехто приходить зі своїми стільчиками, дехто використовує розкладні стільчики. Дуже <laughs> мені сподобалося, як він виступав. Чесно кажучи, я не знала про цього співака раніше.
День продовжується, концерти продовжуються, все місто святкує день народження, кафе навколо заповнені, переповнені, діти розважаються на травичці, на газонах, все так, хто хоче сидить на траві. А назад, коли йшла, це був вихідний наступний, неділя, ви знаєте, що у нас магазини не працюють, і я побачила ось оцю мілку, чесно кажучи, цікава така. Асортимент продук-, асортимент фірми Мілка, дуже багато цукерок, шоколаду. І ось другий день, точніше, це вже був третій день, я на другий день не ходила. На третій день пішла, тому що я дуже люблю виконання на саксофоні. Ця музика мені дуже подобається, вона дуже романтична така. Коли я прийшла, вже почалося. Ну, може, вдасться, що почуєте щось, тому що був і вітер, і дуже багато було різних шумів, людей багато. Ім'я виконавця якраз було на афіші. У неділю було ще таке дійство, але ми були в дорозі, ми не побачили і не бач-, не стали учасниками цього дійства, цього, цієї ходи. Цікаво було подивитися, але подивилися і з віконечка автомобіля. Звук, звичайно, виключили, тому що було дуже галасливо, дуже сильний був звук. Ну, я, оскільки я не змогла зняти це зблизька, то насолоджуємося тим, що вдалося зняти. І це добре, бо це дійство присвячене теж до дня народження міста Гютерсло.
How long can you hold onto your breath It's been too long now, I think that I'm bored. I second guess you, I second guess me, I second guess them, don't second guess we live in the moment, 'cause we are so free. And in this moment, life is like a dream. Live in the moment, 'cause we are so free. And in this moment, life is like a dream. So come a little closer, but don't hold your breath.
Silence in the background, violence in your eyes now.
Remember that time you gave your heart to me. Remember that time when life was like a dream.
You know what I know. You, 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 you know what I know. I need to hold you close to me, to me, to me, to me, yeah.
Ось так між поїздками і святами проходить мій, моя відпустка, яка вже йде до закінчення. Магазини вже готуються до осені і, не повірите, до Нового року. Це виглядає, ну, скажу, дуже для мене так незвично. Чесно кажучи, за весь час я вперше бачу, щоб ще не було Хеллоуіна і прикрас до Хеллоуіна, а вже були новорічні іграшки, мої улюблені олені. Ну, щоб не платити багато, ще є тут і по знижкам іграшки, і гірлянди, так що, хто хоче, здрастуйте. Тільки говорила про те, що не бачила Хеллоуіна. Ось, будь ласочка, уже повно асортименту. Відео було невеличке, але ви відчули і настрій свята, і настрій міста, і красу природи. Я бажаю всім тихої дня й ночі, миру та перемоги, миру в душі, миру у світі. Кому сподобалося, ставте лайки, кому не сподобалося, ставте дизлайки. Але ми повинні відчувати, що вам або подобається, або не подобається наша робота. І до зустрічі!